10. Перше, що сюди увійшло, вийшли наші новинки Eclat Femme Weekend Riviera і Eclat Homme Weekend Azur. І говорячи про новинки, я впевнена, що ви їх знаєте, ви їх тримали в руках, ви розумієте, що це взагалі наша з вами літня відпустка. І для українських жінок і чоловіків не завжди ця відпустка там, де ми хочемо бути. Да? Але при можливості навіть з ароматом ми можемо потрапити на будь-яку рів'єру. І говорячи про жіночий аромат, то він відкривається прямо такими бризками, соковитими бризками цитрусових. Да? Це і грейпфрут, це бергамот, це лимон. Серце аромату, букет з білих квітів, а саме головна нота біла гарденія. Ну і, звісно, такий акорд, на який важливо звернути увагу, це амбра, це деревний акорд, який допомагає аромату більш довше триматися на шкірі, і це також дуже важливо. Коли ми говоримо про унікальність, ми можемо говорити про те, що це літній аромат, натхнений взагалі відпусткою, морем, узбережжям і так далі. Що тут таке дуже цікаве поєднання цитрусів, квітів, а також деревна нота. І, звісно, сама форма флакона – це класична форма Eclat, який ми дуже з вами полюбляємо. Створила цей аромат Софі Лабе, і ви можете просто додавати в інформацію, що це відома французька парфумерка, яка створює аромати для Guerlain, для Givenchy, для Issey Miyake. Тому це аромат, який допомагає нам відчути справжній відпочинок від відомого, всесвітньо відомого парфумера. Eclat Homme Weekend Azur. Говорячи про цей аромат, я хочу нагадати, що тут є і таке дуже специфічне поєднання, але він дуже свіжий, дуже морський. І тут є ноти рожевого перця, тут є соковитий інжир, саме той свіжий інжир, який дуже часто ми з вами таки ласуємо, да, саме влітку. Тут є акорд мінеральної шкіри, тут є акорд морського узбережжя, лазурного узбережжя. І, звісно, додаючи до унікальності, хочу сказати, що створив цей аромат парфумер Бенуа Лапуза. І говорячи про нього, це він дуже любить відпочинок на морі, а саме відпочинок на яхті. І для нього морський відпочинок, він завжди, і перебування на яхті, відвідування інших країн, завжди надихає його на Нові аромати, нові смаки, нові вкуси. І створював він аромати для П'єра Кардена, для Роберта Каваллі. Він майстер-парфумер, і тому це теж дуже важливо знати. Неможливо пропустити в каталозі дві пропозиції, адже купуючи чоловічий аромат, у нас з вами йде гель після гоління, зволожуючий гель після гоління North for Men в подарунок. І тут про нього теж дуже важливо знати, що він працює унікально. Його ми можемо наносити, рекомендувати наносити нашим чоловікам на все обличчя, на всю поверхню обличчя. Але в зоні гоління він буде працювати як відновлювальний бальзам, а на всій іншій зоні обличчя він буде працювати як зволожуючий крем. Тому така універсальність цього геля після гоління 2 в одному, вона є допомогою для наших чоловіків, адже вони полюбляють продукти багатофункціональні, щоб одним можна було зробити багато речей. Купуючи жіночий аромат, не пропускаємо зволожуючий блиск для губ, адже саме літо – це епоха для блисків. Взимку блиски охолоджують, переохолоджують губи, і завжди ви можете помічати взимку, коли буде так сушити, да, губи будуть, шкірка буде відставати на губах, і це говорить про те, що продукт недостатньо потужно зволожує, і губи починають пересихати. Тому літо для зволожуючих блисків то є must have. Взимку блиск можна наносити тільки поверх помади, зволожуючи кремової помади.